У Росії ліквідовують генерала і спалюють обличчя військових ка ен де ер. У цей же час прямо зараз у Києві ес бе у перевіряє документи громадян, оглядає автомобілі, помешкання, заклади громадського обслуговування. А нардеп від колишньої О Пе Зе Же Юрій Бойко після відвідин ес бе у вибачається перед українцями і називає Путіна злочинцем. Що відбувається? Спитаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Почав би, почати хотів би я все ж таки з м, перемовин, які то будуть, то не будуть, незрозуміло. ЗМІ поширюють ваші слова вчорашні про те, що сьогодні немає можливості провести переговори. А ще Андрій Єрмак сказав, що переговори про сталий мир почнуться, коли у Росії не стане ресурсів на війну. І все це на тлі заяви Трампа, що Зеленський має готуватися до укладання угоди щодо завершення війни в Україні. Що відбувається? Це дисонанс якийсь? Чи я правильно розумію, Україна і команда Трампа рухаються в якихось протилежних напрямках і втратили зв'язок? Ні?
Безумовно, ні. Дивіться, команда Трампа, якщо вже говорити про... Почнемо з Сполучених Штатів, вони, безумовно, отримують все більше і більше інформації, вони дивляться на, на заяви, які лунають з російської сторони. Ми ж бачимо, що Росія абсолютно неадекватно сприймає три роки війни, третій рік війни вже, і вони наполягають на тому, що Росія має право діяти поза межами міжнародного права, має право там атакувати будь-яку країну, забирати її території, там, скажімо так, вимагати позбавити ці країни суб'єктності, суверенності і так далі. Як зрозуміло, що це не переговорні позиції, про які можна говорити в рамках відповідного, відповідних там якихось домовленостей і так далі, і тому подібне. Крім того, наскільки я розумію, Сполучені Штати все глибше занурюються у інформацію. Я маю на увазі, перехідна адміністрація все більше заглиблюється у інформацію і щодо типу війни, які сьогодні є на території України, і щодо, знову ж таки, залучення до цієї війни третіх країн, і щодо справжніх мотивів Росії, і щодо неможливості, виходячи з психотипу Путіна, про щось домовитися і гарантувати виконання цих домовленостей. Так, вони ще продовжують там в публічному просторі казати про необхідність там якого, якогось переговорного процесу. Це правильно, до речі. Ну, ми ж також завжди говоримо, так, переговорний процес, будь ласка, але на базі якої юридичної конструкції, на базі яких інструментів примусу. І тут переходимо до заяв, ну, про які ви говорите, про про те, що неможливо сьогодні проводити переговори. Так, а це ж і є основа, фундаментальна основа послідовної політики офіційного Києва, ну, тобто офіційної, офіційна позиція України. Про що йдеться? Президент неодноразово заявляв, так, ми готові в будь-який момент розпочати переговорний процес, але тільки, тільки через інструменти примусу Росії до більш адекватної поведінки. Що таке е, примус Росії до поведінки? Ну, ми і у вас в етері це неодноразово проговорювали. Це відповідна кількість зброї, це відповідна кількість економічних санкцій, ну, чи якість цих санкцій і так далі. І це відповідний дипломатичний тиск. От коли, безумовно, це все буде працювати, ну, наприклад, економічний тиск – це позбавлення Росії ресурсів на фінансування війни як такої, ну, якщо так достатньо е, спростити все.
Що, що стосується мілітарного е, інструменту, то, безумовно, якщо у вас більше ракет, більше снарядів, е, і тоді знищення. Росія сьогодні воює в класичному такому жуківському, як я говорю, стилі, да, ну, тобто кількістю просто м'ясних штурмів. Якщо ви будете це знищувати там в п'ятикратному розмірі, то тоді це буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту, і тоді це буде, знову ж таки, нести е, набагато більше навантаження, фінансово-соціальне навантаження на Росію як таку. Оці інструменти примусу, якщо будуть працювати, то тоді так, переговорний процес має сенс, має сенс, і він буде дійсно об'єктивно, ну, не те, що позитивним, але буде вести до певних результатів. Все інше – це коли Росія буде вважати, як вона сьогодні вважає, що в них є ресурсу достатньо для продовження ескалації чи війни. І Росія, яка заявами Путіна говорить про те, що готова використовувати проти України, проти цивільного населення міжконтинентальну балістику, і Росія, яка використовує сьогодні у війні іноземний контингент на території Європи, а на а відповіді глобальної на це немає. Ну, безумовно, це ж не переговорні позиції. І зрозуміло, що Росія тоді буде вважати, що треба забрати в Україну ще щось. Тому тут об'єктивно просто треба ставити крапки над «і». Підсумую коротко. Перше, зі Сполученими Штатами на різних рівнях треба вести дискусії, ну, пояснювати, вони паралельно в себе ведуть дискусії, паралельно отримують доступ до інформації. Українська сторона також пояснює мотиви неправильних фіналів. Ну, що буде далі відбуватися, якщо фінали будуть неправильними, в тому числі, яка небезпека є для Сполучених Штатів. Друга складова, треба продовжувати наполегливо працювати, щоб партнери все ж таки збільшували цю мілітарну допомогу, ну, мілітарні компоненти, які треба постачати в Україну. І третє, треба розуміти головне на всіх рівнях, знову ж таки, доводити базову істину на сьогоднішній момент. Російська Федерація може бути тільки примушена до переговорів з позиції сили. Все інше працювати не буде, все інше це буде продовження війни в різних форматах.
Ви говорите про іноземні війська на боці Росії. Я, наскільки розумію, сьогодні, вісімнадцятого, Зеленський зустрічається із лідерами країн Європи і обговорюють можливість відправки іноземних військ на боці України. Там є декілька варіантів, є миротворча місія, але Макрон раніше говорив про залучення військових саме у бойові дії. А якими є шанси домовитися щось? Цим, чи може це стати елементом примусу Росії? І я маю на увазі найближчу перспективу.
В найближчій перспективі навряд чи. Ну, давайте ж все ж таки без ілюзій жити. Сам факт дискусії – це, безумовно, один із дискусій навколо можливості відправити або контингенти, або там навіть, ну, якщо ви вже говорите про Макрона, то Макрон казав, перш за все, про тренінгові і інженерні війська, ну, тобто тренінгові е, е, інструкторів, які можуть там облаштувати е, можливість проведення цих тренінгів на території безпосередньо України, і інженерні війська, які можуть там виконувати певні функції і так далі.
А, але, ну, давайте ж об'єктивно, безумовно, це дуже тяжкі дискусії. Добре, що вони вже йдуть і про миротворчий контингент, і взагалі про контингент на території України. Це говорить про те, що наші західні партнери, перш за все, європейські країни, там низка цих країн абсолютно точно усвідомлює всі ризики, які буде нести Росія далі. Якщо Росію сьогодні не приборкати, то далі воно буде тільки гірше, гірше і гірше. Не всі це ще усвідомлюють. Є ще деякі політики, які продовжують думати, що можна буде повернутися до довоєнних відносин з Російською Федерацією. Це не так точно, і, наприклад, той же Макрон чітко розуміє, що ніяких там повернень до довоєнного часу точно не буде. І навіть у Німеччині ми бачимо, що є велика кількість опозиційних партій, ну, нормальних, я маю не таких, як альтернатива для а, Німеччини, а таких, як Е Д С, наприклад, і так далі, які чітко усвідомлюють, що повернення до концепції меркелівської концепції, а, там треба обійняти якомога сильніше Росію і притулити до себе, ну, вона вже не працює і точно працювати більше не буде. І тому ці лідери добре, що вони обговорюють. Питання в тому, що це дуже тяжкі а, соціальні рішення, а, політико-соціальні рішення, які навряд чи буде достатньо просто прийняти в відповідних країнах. Це перше. Друге, ну, давайте ж тут, якщо ми говоримо про миротворчі контингенти, я повернусь до, от коли ми все говоримо, це миротворчі контингенти, переговорний процес, ми всі якби спираємось на те, що це можна зробити, тому що ми хочемо, там, наші партнери хочуть, і ми оцінюємо наші можливості. Але ми зовсім не говоримо про цьому, а буде Росія згодна на той чи інший сценарій. І тому я говорю, Росія не буде згодна без примусу на жоден сценарій, який так чи інакше їй не подобається. А чи буде подобатись сценарій миротворчий, наприклад, Росії, ну, з миротворчим контингентом, якщо це будуть країни НАТО по лінії навіть розмежування? Ні, безумовно. Ну, ми ж з вами розуміємо, що психологічно вони навіть це не будуть сприймати і так далі. Чи будуть вони готові, наприклад, до концепції, якщо ми повернімось до концепції, які в Сполучених Штатах обговорюються, заморозки війни, війни по лінії фронту, якщо будуть вважати, що за рахунок цього м'ясного тиску вони можуть там просуватись далі? Ні, не будуть погоджувати. Тому, коли ми говоримо про якісь сценарії, ми завжди спираємось тільки на оцінку, ну, об'єктивну, абсолютно об'єктивну оцінку однієї сторони, української. А ми зовсім не хочемо говорити, я маю не ми з вами, а наші партнери зовсім не хочуть зрозуміти, що Російська Федерація не буде так думати, як вони, не буде раціоналізувати те, що сьогодні відбувається. Навпаки, вона буде ірраціоналізувати, вона буде продовжувати устами Путіна казати про той орешник, да, якого не існує, а просто міжконтиненталка і так далі, і тому подібне. Тому треба тут усвідомлювати, що ще раз, якщо Росія буде розуміти тільки збільшення, суттєве нарощування ціни війни для неї, тобто більше ударів по території Росії, більше, скажімо, ударів по лінії фронту, більше знищення авіації російської, неможливість проникнути через системи ПРО України, ну тобто безсенсовність атак там ракетних чи дронових території України, критичної інфраструктури України, суттєве нарощування, що я вже сказав, вбивства оцих штурмових загонів Росії по лінії фронту, Економічні санкції, які не як п'ятнадцятий пакет, да, він непоганий, але ну, ви розумієте, да, якщо ми говоримо про можливість обезжирити Російську Федерацію, це трошки інші треба приймати рішення і так далі. От якщо Росія це все буде бачити, то тоді так, ми можемо вийти на якісь концепції, на якісь сценарії і так далі. І це, до речі, те, що ми пояснюємо нашим американським колегам. Дивіться, ну немає простого рішення. Чому? Ну ви подивіться на а, стан, психічний стан а, суб'єкта Путіна. Ну, він неадекватно оцінює. Ви не можете з людиною, яка неадекватно живе в ілюзорному світі, про щось домовитись, тому що вона трошки інакше буде дивитись на всі ваші пропозиції.
Північнокорейські війська, дислоковані в Курській області, вже зазнали втрат, але росіяни це заперечують. Ну, вони взагалі ніяк це не висвітлюють. Пентагон і Зеленський заявляли, що е, намагаються приховати втрати бійців і навіть спалюють обличчя. Така інформація ще є. А чи вдається їм це робити в інформаційному просторі? Чи, можливо, зет-блогери заважають російській пропаганді? Е, що ви знаєте про активність військ К Н Д Р і е, намагання приховати їх?
Активно використовуються на Курському напрямку, принаймні, північнокорейські війська в достатній кількості. Втрат вже є багато, ну, тобто це там не поодинокі випадки знищення чи поранення, чи інвалідизації цих суб'єктів. Вони безпосередньо приймають участь у бойових діях, вони безпосередньо сьогодні пробують атакувати, ну, наші сили безпеки і оборони як такі. І щодо того, чи має це якийсь там пропагандистський сенс про це говорити на території Росії, та їм байдуже. Тому що, дивіться, вони просто ж купили, вони там заплатили відповідну суму, вони отримали в контингенті північнокорейському, я б виділив три таких соціальні е, нерівнозначні групи. Перша, найбільша, там відсотків дев'яносто, це м'ясо. Просто ви купили там на вагу живого е, веса, да, як вони там говорять, ну, купили там відповідну кількість людей, яких так само немає сенсу там жаліти, як і громадян Росії, які живуть там в цих низькозабезпечених регіонах. А є, відповідно, інша соціальна група – це офіцери, от яких вони там дуже-дуже е, опікають, оберігають. Ці офіцери мають отримати достатній досвід, в тому числі, коли оці м'ясні штурми ведуть північно-корейські, тому що вони так само будуть використовувати оці м'ясні штурми, зрозуміло, і якщо буде там війна на Корейському півострові. А оці офіцери, вони мають отримати оце все розуміння того, як е, синхронізувати великі взаємодії в рамках великих наступальних операцій, і все потім це перевести в тренінгові процеси на території самої Північної Кореї, тобто підготувати більш боєздатну північно-корейську армію вже для, відповідно, своєї війни. Ну і третій контингент – це інженерні війська чи там війська, які мають, ну, відповідно, спеціалісти, які мають отримати додаткові навики використання дронової техніки. От тут, безумовно, їх опіку, опікують, бережуть там і так далі. А все інше – це просто м'ясо, яке вони купили.
Чи буде це мати вплив на перебіг подій у війні в цілому? Ну, кількість має ж значення. У нас не вистачає зброї, щоб оцю кількість знищувати дальнобійних інструментів, я про це неодноразово вже казав, щоб оцю всю кількість знищувати задалеко від безпосереднього а, боєзіткнення як такого. Якщо буде цієї зброї достатньо, то це все можна буде знищувати там далеко в казармах за десять, п'ятдесят, сто кілометрів від лінії прямого боєзіткнення.
Не можу не спитати про ліквідацію російського генерал-лейтенанта Кирилова у Москві. Британський тижневик The Week написав, що Україна приділяє все більше уваги знешкодженню російських вагомих посадовців, а ще українським спецслужбам вдалося розгорнути широку ефективну мережу агентів, яка дозволила реалізовувати такі амбітні вбивства. І це, вочевидь, хвилює російську верхівку, і вони намагаються переглянути протоколи безпеки зараз. Чи готується Україна до помсти? Що можуть зробити, як можуть себе убезпечити росіяни? Медведєв в істериці пригрозив відплатою неминучою. Можливо, в Офісі посилюються заходи безпеки?
Медведєв не є суб'єктом, на слова якого треба звертати увагу, я вже неодноразово це казав. А давайте так, я не зовсім розумію, звідки там, наприклад, Newsweek чи якийсь інший е, медіа, медіамайданчик на Заході бере інформацію, що Україна, відповідно, робить ті чи інші роботи такого типу. Да? Ну, це якби дивно для мене звучить, тому що, ще раз, Україна наполегливо працює для того, щоб задокументувати всі військові злочини, конкретно видати підозри конкретним генералам, в тому числі, до речі, цьому Кирилову також був виданий, видана підозра, і все це довести до судових рішень, відповідних там пожиттєвих термінів. Україна працює виключно в юридичному, в юридичній площині, і, в принципі, якщо ця війна буде справедливо фіналізована, це було б бажано, м'яко кажучи, не навіть не тільки для України, а для глобального юридичного простору. Це важливо, тому що тоді можна було б конструкт під назвою «Міжнародне право» повернути і зробити його більш дієвим. Так ось, для міжнародного юридичного е, простору дуже-дуже важливо, щоб оці суб'єкти Кирилов, тому що на ньому там висіло дуже багато злочинів, в тому числі, до речі, отруєння в Солсбері, ну, пам'ятаємо всі ці історії, використання хімічних заборонених речовин для вбивства опонентів на внутрішньому ринку, на зовнішніх ринках і так далі. І це був би непоганий, м'яко кажучи, судовий процес, який суттєво повпливав на глобальну безпеку як таку. Тому Україна разом з партнерами шукає будь-які можливості, щоб все це перевести в юридичну площину і довести цих суб'єктів до відповідних вироків. Все, що стосується там вбивств, терактів на території, як вони говорять, Російської Федерації, це є невід'ємною складовою хаосу, який поступово наростає в Російській Федерації. Там є багато груп, які між собою протистоять. Ми бачимо вбивство не тільки ж Кирилова, ми бачимо вбивство там конструкторів ракетних систем, ми бачимо генеральних директорів військових виробництв і так далі. Це або спроба заховати якісь там внутрішні корупційні справи, або спроба перенести на когось там провину за якісь там невідповідності і так далі. Ми бачимо, що там багато є оцих етнічних компонентів. Ну, тобто, от в даному випадку, дивіться, знову ж таки, попередньо затримали людей, які вчинили вбивство Кирилова, і це з'ясувало, що це є громадяни Узбекистану, наскільки я розумію. Да? Ну, тобто, знову ж таки, безумовно, там пропаганда говорить про те, що вони всі були завербовані українською розвідкою. Це непогано, якби ми там половину країни завербували, тому що а, ну, це б тоді трошки інакше Росія виглядала, принаймні, ну, була б більш адекватною. Але, на жаль, на жаль, поки що не вдається перевербувати таку кількість громадян Російської Федерації. Тому я на місці от медійних майданчиків, особливо західних, все ж таки обережно використовував ці термінології, що українські спецслужби там когось нищать на території Росії. Вони самі себе нищать. Нам треба правильно проводити юридичну інформаційну роботу, що Україні вдається, в тому числі разом з партнерами на глобальному ринку.
Є інший бік медалі – це активність росіян в Україні. Я маю на увазі тут і кампанію росіян з вбивства українських силовиків. І от днями Нацполіція та С Б У затримали неповнолітніх, які підривали вибухові пристрої у Харкові, а потім стався теракт в центрі Дніпра. Там також затримали чоловіка. Один загинув, військовий, двоє поліцейських поранено. Чи ви бачите ознаки активізації, можливо, суттєвого посилення агентурної діяльності Росії в Україні? І найближчим часом, я тут маю на увазі, знову ж таки, інавгурацію Трампа, про це багато кажуть, що будуть підвищувати ставки росіяни. Чи слід очікувати ще більшого розмаху? Так.
Дмитро, ви абсолютно праві. Я ж про це знову ж таки кажу. Для Росії ескалація, навіть при певній заморозці конфлікту по лінії фронту, вона в будь-якому випадку буде означати суттєве нарощування терористичної активності на території України. Політично-провокативної активності на території. Ви там можете перейти потім до заяв відповідно суб'єкта Бойко і так далі. Це є прояви того, що Росія буде поступово збільшувати на території України теракти, втручання в політичні процеси, спробу е- розгойдати оце внутрішнє протистояння між різними соціальними, там, політико-соціальними групами, вийти на таку собі е- чергову напівгромадянську війну, як вони люблять казати, да? І так далі. Це все є елементами обов'язкової стратегії Росії по відношенню до України. І як тільки буде зменшення, наприклад, тиску по лінії фронту на Росію, як, наприклад, буде зменшена кількість ударів по території Росії, вони перекинуть суттєву частку коштів і суттєву частку спеціалістів на те, щоб влаштовувати такі теракти, і ця активність буде збільшуватись на території Росії. Вони захочуть на території України, вони захочуть перетворити Україну саме на ту сумнозвісну сіру зону, де є постійна небезпека, де є постійна а, провокація масових терактів, постійне очікування масових терактів для того, щоб люди жили от в такому страху вже не ракетних обстрілів, а саме терактів і так далі. Це настільки очевидно, і це є обов'язковим елементом стратегії путінської Росії. Якщо Росія залишиться в такому вигляді, як вона сьогодні, Україна не буде мати змоги жити, якщо от хтось думає, що сьогодні зупинимо на будь-яких умовах війну і зразу настане мир. Ні, нічого подібного. Зразу настане темний період терактів, політичних втручань, оцих провокативних заяв і так далі. Тому тут треба з розумінням ставитись до того, що робить сьогодні спецслужби наші. І вони дійсно, контррозвідка активно працює для того, щоб оці мережі, які Росія вкладається вже в кошти підривників, людей, які там здають ту чи іншу інформацію, максимально жорстко пакувати.
Ну, ви про Бойка згадали, давайте ним продовжимо і закінчимо. Є така думка просто, що Бойко насправді працює на Офіс Президента і дав сигнал російськомовним і вірянам У Пе Це Ем Пе, що насправді ворог в країні – це радикали, Європейська солідарність і Порошенко. Ну, тобто таким чином Бойко відпрацьовує е, з Офісом. Е, як ви це прокоментуєте? Як ви це прокоментуєте?
Бойко не працює і ніколи не працював, безумовно, на Офіс Президента і не має ніякого відношення. І було б дивно, якби оця класична розкольнича стратегія мала б якийсь сенс. Ви розумієте, тобто, на мій погляд, те, що зробив Бойко, я за, за дужками залишаю, тому що це все ж таки мають продебатувати депутати, чи має бути такий депутат, який точно просуває абсолютно конкретно проросійську позицію, чи має він знаходитись серед народних депутатів України. Да? Але що зробив Бойко? Він протестував систему, чи готова вона вже до внутрішнього розколу, чи вже є можливості оцей розкол, розкол влаштувати. Ну, мається на увазі як логістичний план. Ну, тобто він прокинув певні тези, подивились на реакцію, ні, ще не готово, давайте ще трошки, щоб суспільство депресувало, давайте більше будемо говорити про якісь негаразди, які є, і цим, до речі, дуже активно займається сьогодні ота політична сила, про яку ви говорите, в неї все погано в Україні, все програли і так далі. Це після трьох років війни я про відповідну європейську е, солідарність говорю. Знову ж таки, в політичному процесі в будь-якій країні всі мають право на свою позицію, але ну, це трошки для мене дивна позиція. Тому подивились, давайте ще, щоб трошки додепресували, тому Бойко прокинув ці провокативні тези, реакція поки що не та, на яку розраховували, і тоді трошки перенесемо цей етап облаштувати, знову ж таки, внутрішній такий конфлікт і показати. Росія відразу буде цей конфлікт використовувати для того, щоб довести, дивіться, в Україні немає сталої системи управління як такої, немає стабільності політичної як такої, вони так і не розуміють, куди хочуть рухатись вліво, вправо, вперед, назад. І, відповідно, ми ж бачите, ми ж вас попереджали, що Україна – це є failed state. Оце є задум, в тому числі пана Бойка. Як на це реагувати? На мій погляд, непогано відреагувала Служба безпеки. Ну, тобто, принаймні, вже показала, що буде достатньо жорстко реагувати на подібні тези. Це не буде те, що ми з вами бачили протягом там дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли навпаки отакі партії, я маю на увазі те, що О П З Ж мало великий шанс там, ну, отримати непогану кількість депутатських мандатів, чи навіть отримати доступ до медійного сектору. Ви ж пам'ятаєте, да, хто був тоді ключовим модератором частки, суттєвої частки нашого медійного простору, як вони працювали. І сьогодні, мені здається, що С Б У все ж таки піде по правильному шляху, якщо буде жорстко реагувати. Ну, відповідно, не хотілося б, щоб це тільки закінчувалось на якихось там вибаченнях, тому що якщо людина свідомо йде на провокативні вкиди, да, ну, тобто вона так мислить, а, а вона хоче цю технологію е, дореалізувати. І тоді тут, ну, не вибачення, а певно має бути якась робота у парламенті з точки зору там відповідних заяв чи відповідних там е- претензій до пана Бойка і в рамках там комітету, на якому він працює, чи в рамках взагалі знаходження в залі засідань.
Ви кажете, що С Б У чудово відреагувало, а суспільство якось інакше могло відреагувати? Ну, тобто, на що можна розраховувати на третьому році війни, що такі тези, такі наративи хтось підхопить і кудись понесе, що дійсно в нас є радикали, які, ну, от, про що це?
Дивіться, радикали є в будь-якому суспільстві. Питання в тому, чи може суспільство... Це нормально, знову ж таки, ну, радикали, ультраправі партії є, дивіться, вони навіть в парламентах європейських країн присутні там з дуже радикальними заявами. Це є невід'ємною частиною політичного процесу в будь-якій країні. А, і тут, ну, я не на це б звернув увагу, а на те, що на третьому році війни, на фоні психоемоційної втоми, на, на фоні депресії є відповідний прошарок населення, на жаль, є, да, який вважає, що будь-який фінал війни сьогодні нас влаштує. Да, і більше того, що з Росією можна домовитись. Я постійно говорю, що з Росією немає сенсу домовитись, тому що вона сьогодні буде реалізовувати концепцію геноциду в будь-якому випадку, тому що люто ненавидить сам, сам, само назву Україна. І українську державність вона як альтернативу собі, вона хоче знищити і назад повернутися до часів Радянського Союзу, коли має право на ефективний поліцейський контроль над цими територіями. Ми бачимо, що відбувається в Грузії, спроба також побудувати систему в Молдові. В Молдові вдалося відбити, ну, не остаточно, тому що ми ж бачимо, там ці шорівські партії продовжують працювати і так далі. І так само Ну, да.
Там ще вибори парламентські, так.
І так само вони хочуть це е, повернутися до такої концепції в Україні. І це тестування, чи готово вже оцей прошарок більш агресивно себе проявляти. Ну, тобто, там, гарантувати, наприклад, десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків проросійській партії в новому парламенті і так далі. Це робота. Ну, це технологічна робота, це не просто так. Як могло відреагувати суспільство? Суспільство сьогодні реагує добре.
Але воно фрустроване, воно може в якийсь момент сказати, та ладно, займайтеся як хочете вже всім, ви ж бачите, да? Ну, тобто є певна втома і так далі. Тут питання ж не в суспільстві, тут питання в жорсткості офіційних реакцій. Отут треба. І С Б У добре, що запросило на допит, далі вже відповідні реакції, тому що все ж таки там, ну, а, який склад злочину знайти в його заявах, ну, ну, ну складно. Це заяви, які, заяви, які є неправильними з точки зору інформаційності, безумовно, провокативності, безумовно, але з точки зору порушення законодавства, ну, ви розумієте, тут більш складна робота, тому що все ж таки ми не можемо вам сказати, людина там щось проговорила про якихось радикалів і вже це відповідно кримінальна справа. Воно ж так не працює. Але принаймні С Б У показує, що буде жорстко реагувати. Хотілося б, щоб ця жорсткість, вона наростала по відношенню до таких провокативних заяв.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і долучайтесь у коментарях.